Бажаючих немає там, де ніхто не побував в тій школі і не бачив реального стану справ, який там відбувається. Я би хотів звернутися до депутатського корпусу і взагалі до усіх. Зрозуміло, що і влада допускає помилки в своїй роботі, це однозначно, тому що при таких величезних вимогах і нагрузках, які є сьогоднішній день, то їх не допускати неможливо. Але коли я поїхав спеціально туди без попередження, щоб подивитися про реальний стан справ, коли йшло оздоровлення наших діточок літом 2012, коли я побував в оздоровчому таборі «Чайка», ви знаєте, який знаходиться на балансі Хмельницької міської ради, і потрібно віддати належне, що діти були задоволені, поспілкувавшись з ними, я побачив організованість роботи і необхідність саме виконання цієї роботи. Паралельно, відвідавши Головчинецьку школу, я прийшов, обійшовши всі приміщення, які були закриті в робочий час на замку. Жодного керівного чиновника там не було. Одна ходила прибиральниця і біля двох десяток діточок ходили, не знаючи, де себе подіти. Повний розвал даної системи, повна трата бюджетних коштів, зловживання з боку керівництва даного закладу. Де через півгодини прибіг керівник, не знаю, де він був, бо отак все на скору руку і так далі. То ми ще раз пересвідчилися в цьому, що реорганізацію потрібно обов'язково провести з тим, щоб зберегти цих людей, але заставити всіх працювати на результат і працювати на наших дітей. І є така велика пропозиція підтримати це питання і в перспективі на базі даного закладу створити такий заклад, як Смарагдове містечко, який буде приносити користь діточкам всієї нашої рідної Хмельниччини і буде працювати в повному об'ємі і цілий сезон.